Так, знову те саме 20 червня. Виїхали ми сьогодні збирати ранні зернові. На даний час горох. Горох чи горох ярий, хто як там каже, називається Царевич. Був посіяний він в кінці березня місяця, не пам'ятаю числа. Висівали 1 100 000 на гектар. Сіяв анкерною сівалкою СЗ 3,8. Відповідно, була протравка його фунгіцидом і інсектицидом. Потім після сівби була така погода несприятлива. Холодно, приморозки. І я чекав, коли горох буде, почне движення підверх. Потім уніс ґрунтовий гербіцид сюди. Прометрин і ацетохлор. Ну що я хочу сказати, ґрунтовий спрацював дуже гарно. Злаків у мене тут, я думаю, не було, але по амброзії її є просто одиниці. Потім був уже по всходах у фазі 3-4 пари листочків Базагран М у нормі 2,5 літра на гектар. Чому я його лив? Тому що падалиця соняшника. І тут була поперед горохом, соняшник був Ніома під Євролайтінг. Горох як ніколи чистий, площа. Але прийшлося все одно робити десикацію реглоном чи 150-м декватом у нормі 3,5 літра на гектар давав. Чому десикація? Тому що соняшник, падалиця соняшника. Частину забрав Базагран М, частина потім ще зійшла, треба його було сушити. Ну, декват дуже гарно справився. Десь там може є перекриття, не поробив я трохи, то щось зеленіє, але в принципі Давно я такого чистого гороху просто не збирав. Та й комбайн гарно відчищає. Горох іде в бункер, наче перемитий. Дрібненький, звісно. Тому що після внесення ґрунтового пройшов у нас один дощ на нього, там такий міліметрів 15. І все. І за травень місяць він дощів більше не бачив. Ну, слава Богу, хоч щось та є. Яка врожайність, не можу сказати, ну я думаю, за 2 тони буде. Дасть Бог, сьогодні зберу, то вечором порахую, тоді буде ясніше. Косю кейсом, швидкість ось така. Від 7 до 8 кілометрів, хай навіть в середньому 7 кілометрів. Бистріше нема смислу гнати. Одним словом, збираю. Ну що, більш тут нема що лялякать. Кому цікаво, дивимося, пишемо, коментуємо. Кому може буде надо на посів, дзвоніть, пишіть, будемо рішати щось. Все, всім пока.
Light. Light. Light.